Думаєте, відкрити кав'ярню – це лише знайти приміщення, поставити кавоварку і почати рахувати гроші? Насправді це далеко не так. Давайте розкажу чому. FastKava детально проаналізувала досвід тих людей, які відкривають стаціонарні кав'ярні, щоб отримувати якомога більш детальну картинку кавового бізнесу та запропонувати вам найкращу модель запуску. Порівняння мафу та кав'ярні самообслуговування ми робили в минулому відео, а тепер ми добралися і до розмови про звичайні стаціонарні кав'ярні. Для нас важливими виявилися п'ять основних нюансів, які можуть ускладнити відкриття та роботу кав'ярні. Складність номер один – плани і їх реальність втілення. Перше, що зазвичай роблять, це складають чіткий бізнес-план. Де шукати гарне місце, скільки коштує оренда, яка вартість обладнання, який буде середній чек і як залучити клієнтів. Без цього відкриття кав'ярні – це просто ризик злиття бюджету. Причому варто врахувати, що прорахунки та плани сто відсотків при зіткненні з реальністю будуть коригуватися і не завжди на користь вам. У будівельників є такий вислів: прорахуй все, помножте ще на півтора і ось ваш бюджет. Це також стосується кавового бізнесу та й бізнесу як такого загалом. З детальним плануванням ви будете готові до більшої кількості неочікуваних ситуацій, але це не застрахує вас від форс-мажорів. До того ж, сучасні реалії також накладають додаткові ризики. Гарантії того, що ваш бізнес залишиться цілим та неушкодженим, взагалі немає. Складність номер два – вибір місця. Локація – це один з ключів до успіху, але знайти місце, де буде достатньо трафіку, доступна оренда і немає прямої конкуренції – це, чесно кажучи, завдання з зірочкою. Не можна просто взяти і поставити кав'ярню будь-де та очікувати двісті чашок на день, оскільки бажання випити каву часто спонтанне. Походи в кав'ярню не так часто планують заздалегідь, тому місце має бути досить популярним. Але логічно, що в цьому місці вже хтось є з пропозицією кави. Тому вибирати треба справді вдумливо, з урахуванням конкурентів, прохідності, доступності, інфраструктури та типового контингенту. Але навіть у найкращому місці не завжди вдається знайти площу, якої достатньо навіть для невеличкої кав'ярні. Саме тому, коли ви звертаєтесь до менеджера FastKava, то він залучає спеціалістів компанії для вибору найбільш вигідного місця. А компактний формат кав'ярні самообслуговування не вимагає великої площі. Проте вибір локації – це лише початок. Наступне, що може перетворити вашу мрію про кав'ярню на виклик, тобто складність номер три – це облаштування та запуск бізнесу, так звана операційна сторона. Не буду вас лякати наперед, але до першої проданої чашки кави у власній кав'ярні ви вирішите тисячу питань, якщо не більше. Кав'ярня – це ж не тільки про каву, це атмосфера, зручність і якість обслуговування.
Ви можете просто купити дешеву кавомашину, поставити її в кутку і чекати на клієнтів. Вам потрібні надійне обладнання, яке витримає навантаження, і повірте, якісне обладнання видає справді краще каву. Навіть найідеальніший помел, обсмаження і вода в поганій кавомашині перетворяться на катастрофу. А люди в нас вже давно звикли отримувати лише смачну каву, і в місця, де вона їм не подобається, вони вже не підуть. Але ж не кавомашиною єдиною. Вітрини, холодильники, шафи – це все те, без чого не обійтись в кав'ярні. Зручні меблі, щоб клієнти відчували себе комфортно. Причому вони мають бути також досить легкими в догляді та максимально зручними у використанні. Та й простір навколо них має бути грамотно та ергономічно спроєктований, щоб не тісно і щоб не дуже просторо. Оформлення інтер'єру, яке запам'ятається. Для кав'ярні обов'язковим атрибутом є гармонійний та брендовий вигляд. Збірна солянка із різних кольорів та стилів не привабить любителів естетики. В інтер'єрі має бути родзинка, щоб хотілося зробити фото та запостити його в інсту з відміткою місця. А ще чашки, ложки, серветки, кава, молоко, цукор. І це все постійно потребує оновлення. Гарний тон в кав'ярні також мати в асортименті не тільки каву, а ще й щось до неї – солодке, солоне, неважливо, але щоб точно було смачне. Що вже казати про постачальників? Знайти тих, хто забезпечить стабільну якість і ціни – це ще один виклик, який не всім дається. Постає інше питання – а хто ж це все буде робити? Звичайно, ви можете керувати всіма процесами та обслуговувати клієнтів самостійно, але цей сценарій звучить занадто нереалістичним. У власника бізнесу справді з'являється більше справ і без делегування тут ніяк не обійтись. Це наша четверта складність – підбір персоналу. Сфера обслуговування досить складна в багатьох планах. Окрім приготування кави, до обов'язків працівника кав'ярні часто входить купа інших професій – прибиральник, продавець, а іноді навіть і психолог. Такі навантаження витримують не всі. Знайти хорошого бариста – це як знайти золото. Людина має не лише знати, як зробити ідеальний еспресо, але й бути ввічливою, стресостійкою та готовою працювати в динамічному середовищі. Однак це не кінець історії. Таких людей потрібно мінімум два, аби забезпечити кожному нормальний відпочинок. З поганих місць роботи, де неналежним чином ставляться до персоналу, часто тікають. Ви ж не хочете залишитись сам на сам із кавоваркою? Але ж, але ж, навіть якщо ви зробили все правильно, ніхто не застрахований від форс-мажорів. І це складність номер п'ять. Погана погода, економічна нестабільність, проблеми з постачальниками. Усе це може вплинути на ваші доходи. На відміну від стаціонарних кав'ярень, формат кав'ярень самообслуговування дозволяє знизити ці ризики. Мобільність, компактність і автоматизація процесів – це ті переваги, які можуть стати ключовими при виборі формату вашого кавового бізнесу.
Як бачите, відкрити стаціонарну кав'ярню – це зовсім непросто. Саме тому ми створили формат кав'ярень самообслуговування, щоб ви могли уникнути цих труднощів і почати свій бізнес із мінімальних ризиків. FastKava – це ваш надійний партнер у світі кавового бізнесу. Ми допоможемо знайти найкраще місце, надамо все необхідне обладнання та поділимося знаннями, які допоможуть вам розвиватися. Зробимо вашу кав'ярню успішною разом. Для отримання детальної інформації перейдіть за посиланням в описі чи відкрийте Q R-код. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки та коментувати це відео.